He is C E O of
Руський. Його мені треба вбити.
Igor's fortune buying state.
Я радію. Так, і що? О, зима.
Probably meeting him there.
Got it.
Каміння падає, прикиньте.
A good spot to camp.
Навіть він знає. Мене ж ніхто не запале. Ні, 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 там снайпер. Де снайпер? Він мене бачить, я його ні. Прикольно. Я дерево. Де він? Трава літає.
Seeker, we have new intel. We have learned that Kurchatov ordered the secret police to bug his brother-in-law.
Where's the trust these days?
Ок. Тут, мабуть, нікого нема. Взагалі О Б С робе так. Ні, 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 треба вище. Окей.
I'm at the vantage point. Lots of activity.
Я нічого не бачу. О. Чуваки, скільки вас? А снайпер де? Це снайпер? <laughs> Це, це турель. Де може бути снайпер? Там? Якщо я був там, мене палити. Ммм. Дрон. В натурі. Поїхали. Що? Він вмер? Чи я щось не зрозумів? Це реб? Це реб? О, це я. Окей. Так. О. Перший є. Другий в шоці. О, ні. О. сто тридцять п'ять метрів це десь, ну, мабуть, отут. Майже. О. О, чуваки, я вас не бачив. Це, це ж снайпер. Мабуть. Так ти мене палив. Ні. У нього пулі свистять біля вуха, йому пофіг. Та ну. Тій, нічого нема. Не треба. <laughs> Ні, вони, вони всі.
О, ні. Він знає, де я. Він вміє стріляти, я не вмію. Тихіше, тихіше. Так, мабуть, навіть легше буде. О! Все. Нема його. Це що, він мене виглядує? О, хто, хто? Хто це зробив? Що в мене взагалі є? Що це? Що я взяв? Що це таке? Ну, це пістолет, що це? Окей, дрон, то база. Окей, окей, так. А турель, мабуть, можна і пофіг. А як її? О! О, бінокль. Ні, я в нього звідси не зможу, мабуть. То мене пале. Мабуть, ті, що... Мабуть. О. Він там бігає. О. Через сітку. Норм. А хтось... Хто? Ти? Так, це він робить. Окей. Хто там ще в нас? Запалив. <laughs> О. А де він? Він знає, де я. Я не знаю, де він. Де він? Я його не бачу. Це він? Ти мене... Що? Це анімація? О. Давай бистріше. Все, немає його. Не стріляйте. В тебе кулемет, заспокойся. Він що, помер? Окей. О, ще раз, ще раз. Чому? Куди ти? Ти не в мене ж стріляй. Що робиться? Хто по мені? Це ракета. Хто по мені так? Ракета? Фіга. Я що, дитинчатко, донбасятко? Де вона? А, ось, це мор... морта, мортира, хз як. Як на українській це слово? Все.
То... Тварюка. Стій, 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 блін. Що це? Хто це? Не треба. Ага. А де ця тварюка з... стріляє? Так. А, ось він. Окей. Окей. Там ще хтось бігав. Що за фігня? А, ні, щось я затопив. Можна прям... О. Точно. Це буде довго. Я тебе бачу. Іди сюди. Так, мене не бачать. Добре. Та ну. Та ну. Хтось мене обходить ще. О. О, звідси зіплайн веде. Мабуть, е, так, погнали. Привіт. Кого шукаєш? Тепер у мене є. Що у мене є? Як це називається? Вони мене не бачать? Що? Стій! <laughs> Я по ньому два рази. Я можу це юзати? Чому ні? Чому ні? Я дуже хотів. Ніфіга собі! Ти шо? О! Це вже не снайпер. Це штурмовик. Стій, стій, куди ти? Блін. Я застряг! Я застряг! О, відстряг. Окей, погнали далі. Вони на мене... Вони мене не бачать, так. Чувак, через двері ходить. Нормально ходить. О. Що це за слон? Снайпер. Ну, тут нікого. Під землею? Що? Він втонув? Він втоп.
Мені туди не можна. Не гоніть, чуваки. А якщо... Все. Навіщо мені тут снайпери всілякі? Я буду з автомата снайперить. Іди сюди. Іди сюди. А взагалі? Що в мене тут є? <laughs> Дивись. О. Мінус. Хто там кричить, не кричи. Це. Погнали. Мене палять, палять мене, стій! Можна... Я тобі пофіг. Ти вмер, який ти хід. Окей, де вони тут? Чувак в натурі поплавати <laughs> пішов. Що це за фігня? Як тут ти... Як ти... Як він... Що? Окей, привіт. Що я туди фраг кинув, він вмре. Давай сюди все, що в тебе є. А де... А де він дівся? А. Як ти під водою говориш? Мене що з-під води б'ють? Що це за фігня? В нього торпеди? Де воно є? Ось він. Скільки там. Блін. Рухається багато. Він стріляє! Як? О. Все, немає. <laughs> Як це вийшло? Що там? Окей. двісті п'ятдесят п'ять чи скільки там, не бачу ніфіга. Ось так. О, руські вмирають. Сорян. А це він був? Ну він грати не вміє.
О. Це що? Він що, що він робить? Хоча ні, наш слон. Що? Чому? Що? Мені туди... <laughs> Мені туди нельзя, що? Зайти. Не вмирай. Стій. Ти зараз мерзнеш нафіг. Окей. Americans? Можна дивитися. Спасибі, гра. Сюди не можна, сюди можна. Чому? Що? А, ось. Що? Він в паб грає, поняла, типа. О, о! Не треба. Мені вбили дрон? Мене зараз розстріляють трішки. Окей, це було тупо. О, ні. Бистріше, бистріше. Шість. Шість. Погнали. То, що? Тварюка. Двоє. Їх там двоє. Хто тут? Ні. Ще один. Та ну, блін. Звідки ви беретеся? Мабуть, хтось ще там. Окей. Він там був все це время? Який же Донбас. Тихіше. А де, де ці чуваки взагалі сидять? На вишці? Блін. Окей, дві кулі. Що взагалі зробить smoke?
Мене тут нема, лол. Біжи, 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 біжи. Закрий двері. Не можна. Блін. Ну. О, ні, о, ні, о, ні. Клас.